Ми відкрили бюро з питань політики відповідального споживання, і сьогодні до нас прийшли з запитаннями. Тож ну ми запросимо першого клієнта.
Добрий день, у мене є питання. Мене цікавить, що це взагалі таке?
Гарне запитання! Ми тобі зараз допоможемо. Почну з того, що це система, яка впливає на всі гілки влади, чиновників, соціальні процеси, громадські організації та людей. Також це раціональне управління природними ресурсами, споживання товарів і послуг, при виробництві яких мінімізовано антропогенне навантаження на навколишнє середовище.
Ну, наче зрозуміло. А яка мета цього?
Мета цього дуже проста – розвивати та збагачувати ринок економіки для людей зі зменшеним шкідливим впливом на природу. Чи маєте ви ще запитання?
Ні, дякую, ви мені дуже допомогли.
Завжди, будь ласка.
Що ж, пропоную запросити наступного відвідувача.
Добрий день, я хочу відкрити бізнес. Підкажіть, що я маю зробити для людей та захисту природи?
Дуже актуальне питання. Існують основні аспекти споживчої політики, яких треба дотримуватись, щоб бізнес був вдалий і безпечний. Стандарти якості та безпеки. Встановлення стандартів якості та безпеки для товарів і послуг, що продаються, щоб захистити споживачів від небезпеки або шахрайства. Інформаційна прозорість. Забезпечення споживачів достатньою інформацією про товари і послуги. Захист прав споживачів. Заходи для захисту прав споживачів, такі як право на повернення товару або отримання компенсації в разі недоліків. Контроль якості, моніторинг інспекторами, випробування на безпеку та стандартизацію.
Це була дуже важлива інформація. Дякую за допомогу.
Що ж, ми допомогли декільком персонам з їх запитаннями. Сподіваємося, що вони раціонально скористаються цією інформацією для покращення нашого життя. Дякуємо за увагу. А чи маєте ви запитання до нас?